От чого вони одночасно якось синхронізуються? Оце? Але мені от сподобалось, як хотіла нам покращити життя Юлія Свириденко.
О, так.
По-моєму, це нова звізда в нас. Вона і так в нас
Ну.
не пролітала повз Парижу.
Тим більше ви ж знаєте, що хто її номінував на цю посаду.
Та оце ж з літачком якась інтересна історія виходить. Хто був пасажиром того літака незаконним? Ну, точно не Свириденко. Їй по статусу дозволялось використання службового літака. А хто ж там такий був, такий боров такий за нею, кому вона там каву носила і сорочки прасувала?
І він нікуди не дівся, насправді.
Так.
Він завжди є. До речі, деякі народні депутати навіть просили, вмовляли, станьте прем'єр-міністром, а він не захотів. Не захотів.
Ну, бо він Дух Святий, він всюди, він і на Банковій, і на Грушевського, на обох приміщеннях на Грушевського. Тобто він і на Володимирській. Ну куди не кинь, всюди він. <clears throat> І на Різницькій він.
Знаєте, ну це вже другий тиждень фактично тривають акції протесту. Я помітив, як наші зелені, я не знаю, як їх назвати, мухи, так, як вони швиденько перевзуваються.
Мухи.
Вони вже футболочки вдягають, вони вже з написами різними ходять. То дістали із нафталіну оцю футболочку з написом «Маю право на помилку», потім зрозуміли, що щось вони не те втнули, <laughs> що це не помилка, це свідомий рух держави в прірву.
Ми знаємо. В мене є пропозиція. Всі, хто носив футболки, маю право на помилку. Для Господа нашого вони ж всі рівні. І коли він надавав їм стать, то він має теж право, Господь вдягає футболочку, маю право на помилку, і всім, хто носив футболочки, маю право на помилку, змінює стать, наприклад.
Я уявляю собі цю картину.
Елегантсько тут заходить якийсь Мар'ян Безуглий до Стефанчукової, Руслани Стефанчукової, наприклад.
Знаєте, була така тенденція, коли змінювали на воно.
Так.
Може воно. От хай буде воно. Знаєте, щоб просто не ображати ні ту, ні іншу.
Так воно з першого дня було. Воно з першого дня було воно. Їх же відбирали за принципом воно.
Їх туди.
А мені цікаво,
Це ж лічна перевірка Зеленського відбувалася.
а чого вони з унітазами не фотографувалися Міндіча? От це мені цікаво. От там є де пофотографуватися.
І що вони тоді ще були бронзовими. Ще позолотішали вони в останні 2 роки Зеленського на посаді.
Так швидко, слухайте.
Швидко позолотішали. Ну, дехто забронзовів у політиці, а дехто позолотішав в унітазах. Так що, ну,
Ну от ми маємо результат, скажімо, оцієї, не те щоб недалекоглядної, я б не сказав, що вони недалекоглядно все це зробили. Мені здається, що вони дуже хотіли, щоб воно пролізло. От як все. В принципі, у них тактика, яку вони обрали, пролізе, не пролізе. Знаєте, не піде, так поїде, це називається.
так. Так. Як це, не миттєм, так катанням.
Так катанням. Вони думали, що тихесенько за один день вони проведуть цей законопроект, зібрали всіх депутатів, головне слуг зібрати, і оцих недобитків за Майбаха і інших оцих, які підголосовували, і ОПЗЖевців зібрати.
А там же Юля ж
Неочікувано виплила Юля, так.
так в справах по НАБУ проходить, аж гай шумить там.
А, ось воно що.
Згадаймо її проповідь про світлий день. Я вчора слухав, звісно, Юлю, матка Боска. Ну, тривале перебування в політиці позначається і на психіці, і на моториці, і на міміці. Ну, блін, по-моєму, з неї почав протікати ботокс. Щось, от вона любителька всього путінського. І от ці щочки напампурені зараз такі хом'ячі. І я так у Путіна ж такі набамбурені щоки.
Газиком, газиком,
Та не газиком, там.
Газпромом.
Ну да, це, як це, ботокс замішаний на газах, газований ботокс. Але що мене, чесно кажучи, вбило остаточно щодо когнітивних можливостей Юлії, це танці причмеленого Власенка, який факт показував Іванні Климпуш-Цинцадзе. Ну, це вже просто таке чмо кінчене, що це далі нікуди. Але ж Юлічка спалилася неспроста.
Тому що вона почала говорити про істинний суверенітет. Це ж московська лексика, це путінська лексика. Всі нормальні проєвропейські політики навіть не гавкають про суверенітет, тому що вони знають, що Євросоюз – це делегована частина. Тобто ти хочеш... От мені сподобалось страшно, як вона перевела свій факап із голосуванням. Ну, звичайно, їй свербіло в паху. Їй це дуже свербіло, їй так прорвало, що вона, будучи, в принципі, завжди, ну, в силу досвіду, стриманою в словах, тут її так понесло, що це просто, ну... Але ж вчора вона вилазить на трибуну і розповідає про те, що собачок дресирують таким чином, що нашийник вдягають і
Це вона нас з собачками вже фактично асоціює.
Ні.
Український народ. Що ми собачки.
Вона починає думати, що українці живуть рефлексами. Ну, є деякі живуть рефлексами.
Угу. Так не туди звертається.
Так це ж не туди дійсно, це не та трибуна, там от біля Кирилівської церкви знаменитої, розписаної видатними майстрами, там же є гарна клінічна лікарня.
Угу.
Там такі чарівники. І вони там можуть, наприклад, легко із Наполеона в Чингісхана перетворити людину. Ну, або там із Брежнєва в Наполеона. От якщо вона заговорила путінськими фразами про істинний суверенітет, а ти дивилася в бюджет, дама, ти ж була двічі прем'єр-міністром, ти бачила, як за рахунок яких коштів наповнюється бюджет.
Угу.
Хоч суверенітету, так будеш смоктати Рошенку, якщо Порошенко тобі вийде.
Якщо дадуть.
Якщо дадуть. Іншого не дадуть. Іншого не дадуть. Тут кажуть, що там пару публікацій якихось таких критичних втулили були люди. Так вона закатала таку істерику, бігали по всьому Фейсбуку, щоб винести ті публікації. Так хто ж себе тягне за язик розповідати про собачок з рефлексами? Ну, оце матка боска. Тобто, чесно кажучи, оцей закончик тобто, ну як це, антикорупціонерський, він просто проявив таку якусь тваринну логіку, інстинкти тваринні, тобто страх перед майбутнім.
Угу. Він викрив все фактично, він все викрив, він показав істинні обличчя і самих слуг, і оточення президента, все викрив, все показав.
Да, і самого Зеленського, самого
Тому що страх і самозбереження, страх самозбереження, а це говорить про що? Що рильце в пушку, у дуже багатьох, і особливо наближених рильце в пушку. І ті, хто найбільше верещав і розповідав, та нам не треба це зовнішнє управління, не треба нам це зовнішнє управління. Ось ви отримали.
гроші теж у Європі. І тобі не потрібне зовнішнє управління. Так не бери ти грошей. Зроби бюджет, не крадьте. Зробіть бюджет, валовий продукт, зробіть.
А совість ніяк не торкає, коли гроші береш у Міжнародного валютного фонду, там приймаєш від європейських партнерів, нічого не торкає, совість ніяк не чіпляє. А тут совість зачепила.
Я з Батьківщиною тут кажуть, що в них з'явився спонсор газовий, якого НАБУ прихлопнуло при відмиванні, по-моєму, 250 чи 280 мільйонів гривень через газові операції. Там, де Юля, там і газ. Ну от, виявляється, що цей фігурант виявляється спонсор партії «Батьківщина». От тобі маєш цирк. Тобто вони починають злипатися як вареники. З інших джерел взагалі приходить весела інформація про те, що Ігор Палиця взяв на довольствие Батьківщину. Оце ще.
<laughs>
О, так всі старі вареники злипаються докупи. Як Толя Матвійчук колись співав: "Вареники усіх країн, злипайтеся".
То Беня в СИЗО, а дело его живет.
Та, ну, Беня — це такий павук, який ну, на дистанції працює. Тут в нього горе трапилося, що Приват таки відсудив в нього величезні кошти, а віддавати то нічим, все спіжджено до нас, перепрошую. Тобто, і це ще веселіша картина в цьому, так би мовити, кнурятнику веселому, тому що Боголюбов співпрацював з НАБУ і в супроводі силовиків залишив країну. І я не знаю, чи він якось від активів відмовився, бо це ще буде цілий цирк, коли одні силовики пишуть і документують, інші силовики вивозять, а Вивозять за долю малою, за відкат від коштів, чи, ну, тепер же після, от вони вивезли Боголюбова, а що робить тепер після рішення лондонського арбітражу?
Угу.
Як вилучать кошти в Боголюбова?
У мене таке враження, що їм не треба ці кошти вилучати.
До речі,
Вони взагалі не раді, що це сталося. Бо те, що я побачив насправді в інформаційному просторі, новини про цю подію нема. Нема на марафоні, нема ніде.
правильно, вони,
Ніхто не обговорює це, бо це, вибачте, ганьбище для них. Вони, ну а як же, що, на плюсах будуть розповідати про те, що Приватбанк виграв у Коломойського Боголюбова? Ні. На інших каналах теж не будуть обговорювати марафонівських.
ну, але ж прикол в тому, що вони ж то в Бені гроші на вибори брали.
<laughs> До речі, коли Беня Валерійович нагадує про гроші, якось так, знаєте, після того, я пам'ятаю, як він Шустеру нагадував про гроші, пам'ятаєте? <laughs> В прямому ефірі каже, ти там 2 ляма поверни, <laughs> слухай.
Так. Я
Ні, він в цьому плані, я вам скажу, молодець. Він знає, де коли кому сказати.
ввів формулу, він же для Зеленського ввів формулу, що жизнь как супермаркет. Ты идешь, накладываешь в тележку, а расчет на выходе.
Так.
Оце цей розрахунок.
Я просто хочу процитувати зараз один пост одної дуже поважної людини, яка працювала в наглядовій раді по ось вилученню цих коштів і судовому процесу, Роман Сульжик. Він написав пост, подивіться, наші шановні глядачі, «Перемога в справі Привата проти Коломойського в Лондоні». І розповідає про такі неймовірні емоції і всю хронологію того, що відбувалося. І вказує на те, що <clears throat> перемога десятків сотень професійних принципових людей, які не піддались тиску, робили те, що мали робити. Він перераховує всіх, ну і, зокрема, керівники НБУ, зокрема, Гонтарєва, Катерина Рожкова та інші, які не тільки націоналізували банк та почали цю справу, замовили дослідження Крол, яке стало фундаментом для цієї перемоги. Чудові професійні працівники банку, які не злякалися тиску з боку попередніх власників та допомагали викрити махінації. Ну і, звичайно, він там перераховує і прямо по іменам співробітників. Попереду ще величезна робота, стягування грошей з Коломойського Боголюбова, суди в США і інших юрисдикціях. Ну і обов'язкова апеляція в самому Лондоні. Але я впевнений, ми переможемо. Давайте радіти цій перемогі. Ну і в кінці він пише. Як я міг забути активістів Демсокири, які робили численні мітинги під судами, медійну підтримку та розголос про злочини колишніх власників Антона Швеця, Марка Савчука, Юрія Гудименка, Ігоря Щедріна, Тараса Котова і інших. Дякую вам. І ще один допис. Останнє, те, що він написав. Багато людей написало, що я забув подякувати Оксана Маркарова. Дуже вибачаюсь. Пані посол тягнула цю справу як міністр і як член наглядової ради, і тиск особливо на неї з боку колишніх власників був шалений. І останнє, що він написав. Народ пише ще, це було б неможливо без сміливості президента на той час Петра Порошенка. Згоден, без його підтримки НБУ ніколи б не забрав Приват. Ну і реформа корпоративного управління, яка дозволила сильним іноземцям, так і мені теж, стати незалежними членами наглядової ради, теж робилась при ньому. Так що дякую за вашу сміливість і реформи, пане президент. Це і ваша перемога також. І що, це на марафоні таке зацитують і скажуть?
А я скажу,
Так обтечуть же ж, обтечуть просто.
я це, чим далі проходить часу, ну, є таке в інженерній науці, в проєктуванні техніки захист від дурня. І те, що зробив Порошенко за 5 років свого президентства, він сконструював державну машину сирувату, але в ній були якраз враховані оці елементи захисту від дурня. 5 років, 6 років вже війна, перенищили майже всі державні інституції, а держава існує.
Угу.
І причому зараз дуже дивним чином держава здрейфувала в військо. Держава – це не Зеленський, держава – це військо на сьогодні. Це військо. А він з боку припьока бігає, корчить із себе там Наполеона, верховного головнокомандувача. Ти, падлюка, нищив військо до початку війни, а тепер корчиш із себе верховного головнокомандувача, ставку верховного головнокомандувача. Це катастрофа. При всьому цьому, що в його уявленні слово «ставка» має виключно конотацію казино. Тобто ставка в казино. Іншої ставки він, ну, роблять йому, Єрмак там придумав йому якусь, ну, ставку. Тут не лякайте наші, так би мовити, гузна своїми конструктами управлінськими. Ну, це ж посміховище. Ну, але це посміховище триває. Воно встигло, звичайно, останні 10 днів вмочити країну в таке лайно, що страшно навіть думати.
А як мені подобається, як вони намагаються відляпатися від цього. Я просто що ще згадав стосовно Приватбанку. Давайте згадаємо, коли оці пісеньки лисого чорта цього, який на сцені скаче з пикою і скільки він там має, 130 кілограмів, Я просто забув його прізвище і згадувати не хочу. Як воно співало, горіла хата палала. А тепер цікаво, в кого горить хата і палає. Це у вас зараз горить хата. І разом з нами вся Україна горить разом з вами. Чортами просто. Просто чортами.
По-перше, пригадати, що 5 років вони отруювали життя Катерині Рожковій. Ну, екс-главі вони вже не могли отруїти, бо вона в Лондоні мала прекрасну роботу, і вона ну, просто має світове ім'я в банкірській сфері. Так що, але ж як вони видавлюють з країни всіх спеців? А кого ж вони на посади ставили? То кому не співали, горіла хата палала.
Угу.
Наприклад, такого собі Шевченка. Хтось пригадує, як він, по-перше, його ставили на посаду вже з корупційною справою на попередній роботі. У нього вже була корупційна справа. Ну і він опинився слідом за, відповідно, головою Конституційного суду Тупицький, по-моєму. От вони в Австрії, так я Шевченко теж в Австрії.
Який в Австрії зараз. Угу.
І вони навіть там якісь збирають ледь не тіньовий уряд уже на чолі з Льовочкіним чи що. Тобто це якийсь цирк такий, який ну, просто курам насміх. Але найсмішніше, коли вони атакували НАБУ і обляпали НАБУ з голови до ніг, придумали історію про те, що
Угу. З російським слідом.
який нафіг російський слід? Скільки, ну, НАБУ і СБУ це по розмірах, звичайно, не співставні структури, але скільки російської агентури в СБУ, яка ще не викрита. Але друге питання, коли ви витикаєте, наприклад, російською агентурою в НАБУ, а що ви робили, коли американські спецслужби вводили санкції проти Деркача,
Угу.
Портнова?
Угу. А ви виходили на прес-конференцію і розповідали.
А що ж вони їх не ловили? Там російський слід чистий, а ніхто нікого не ловить. А тепер от слідчого переплутали Узбекистан із Дагестаном, Це просто це називається службовий.
Слухайте, тут глядач написав таку дурню. Я от скільки разів вже чую цю дурню, яку ви пишете. Зараз я виведу на екран, щоб ви просто прочитали. Вава, это вы родили нам это чудо, до чего довело нас Петя. Слухайте, згиньте і не заходьте сюди більше ніколи. Я зараз вас видалю к ебеням собачим, щоб оце дурню таку не писали ніколи. Тому що чого за вас, за тих, які голосували в 19-му році, мають інші відповідати?
Просто
От чому?
так як
Чому ви вирішили, що за вас хтось має відповідати?
щоб помститися Петі, то вона й вигребла те, що на вибори ходять, щоб захистити свій інтерес, а не помститися Петі. По-перше, в Україні було два проукраїнських президенти. Якщо оце чудо пише російською Івава, то явно риг обриганий з голови до ніг.
Вава, так.
І вибори...
Ну, точно.
Ну точно, я не сумніваюся в цьому. Вава, він мені пише Вава. Ну що?
Угу.
Ну, але питання в іншому. Якщо ти риг і ти голосував за Зелю, то чому ти не сидиш на золотому унітазі Міндіча? Тому що тут виплило ще одне весела інформація. Виявляється, донька Міндіча в Москві брала участь в 22-му році на якомусь совіщанні народів Росії в Госдумі. Вона там в вишиваночці була. Фігня якась. Так ви шукаєте слід російський де?
Угу.
На Банковій шукайте,
Себе шукайте, на своїх унітазах шукайте.
на унітаз Міндіча шукайте.
Золотих.
Я не бачу, щоб СБУ хапнула Міндіча. Ні, Міндіча супроводили, вивезли її. До честі СБУ треба сказати, що по московських попах, крім них, ніхто не займається цим. Спецоперації, які вони проводять, легендарні, але є одна ніша, яку вони просто не рухають. Це політичне керівництво країни. А хіба поїздка в Оман не підпадає під предмет розслідування СБУ? А хіба цілий ланцюг управлінських рішень, який був здійснений Зеленським, от зараз минуло, вчора минуло 5 років від розкриття даних по операції «Вагнер».
Угу.
Вагнергейту. 5 років.
Де ж та Мар'яна Безугла? Чого вона не бігає між протестувальниками з табличкою «Я влаштувала Вагнергейт»?
Так, ні, так якщо вони збираються провіряти, от, бо ми ж починали зараз Вагнергейт, виходимо знову на, так би мовити, поліграф. Бо тоді ж цирки з поліграфами влаштовували по Вагнергейту. Тоді, ну, таке було. Мар'яна очолювала, нагадаю, тимчасову спеціальну комісію парламентську. А чому тепер, коли Мар'яна розповідає про те, що в неї синдром Аспергера, а її Банкова просунула з секретними документами?
Угу.
Це ж де СБУ і де відкрита кримінальна справа? Хто допустив хвору на синдром Аспергера до роботи з секретними документами?